Ззаді, блядь.
Всім доброго дня. Поступив такий трактор на розборку МТЗ-50. Значить, є кабіна першої комплектності. Ось її стан. <laughs> Тут є зимній, літній варіант. Можна, типа, хоп, перекривати. <laughs> Перекривати. <laughs> Перекривати заслонку рециркуляції воздуха. Тобто це на зиму, це на літо. Раз. По кабіні зрозуміло. Є бокова форточка. <laughs> Можна відкрити, покурити. Також все працює. Все працює, все на мазях. Двері також є.
По 76 года.
Капот 76-го года, в принципі, теж ідеальний.
1976.
1976-го.
Да, бо ще подумай 76.
Якось так. Он есть Made in USSR. Тобто
Советський, советський.
цей трактор совєтський, він ніде не працював, на зберіганні був. Тільки, ну, достали його з
Консервації.
<laughs> салафановий кульок. Зняли, солідол обмили соляркою і все.
Горілки там протонної.
<laughs> Значить, по трактору розкотили його. Також є на продаж мотор, коробка, задні колеса. Кого що цікавить, пишіть.
Грузи не продаю.
А Дід Мороз каже, грузи не буде продавати.
На велосипед поставив.
На велосипед, на багажник, щоб не це.
Чого?
<laughs> Щоб зимою не буксував. Ну, в принципі, мотор не тече. Мотор не тече, <coughs> сухенький. По проміжутки, по коробці там питань немає ніяких. Так що дзвоніть, заказуйте запчастини. Я думаю, домовимося. Стартер стоїть на моторі.
Механический.
Механічний. Отакий вигляд має трактор. Так що, кого зацікавило, пишіть в коментарях, будемо домовлятися. Запчастин є багато, тільки розібрали.
Руслан!